Всім привіт! Як ви бачите, ми змінили локацію, тому що ми починаємо знімати серію по смарту. У назві ви вже бачили і результат цієї серії, а для нас це початок шляху. Поїхали! До речі, не забудь поставити лайк, адже кожен ваш лайк ми конвертуємо в 1 гривню для Збройних сил України.
I got all the signs, but I couldn't run them. I don't blame myself, couldn't see it coming. I know now, that's how they do it. They drag you in just to leave you feeling stupid. Hey, don't call me up, I know you know what you did, so I'm turning the radio up. Don't wanna hear it's too late for apologize.
Всі з вас, напевно, бачили, смарт другого покоління перероблений у позашляховик. А я таки подумав, чому б не зробити схожий проект з 450-го смарту. Ось ми і зробили проект по схожій технології. Ми підняли кузов і опустили підрамник, тим самим ми й додали декілька сантиметрів кліренсу. Але цей підхід був повна шляпа. Ідея з опущеним підрамником була класна, але все інше просто...
Хуйня!
Ну, я хотів сказати, фігня, ну так давай, хуйня. Дивися, в нас великі колеса, є великі проставки, вони важкі, і це збільшило на підресорну масу. А отже, підвіска сама себе вбиває.
Подожди, ми це реально як дубль записали.
Ша?
Ми це реально як дубль записали.
І нормально ж, походу. На першому СТО нам придумали концепцію підвіски, але взяти в роботу нас так і не змогли через чергу військового транспорту. Пам'ятаєш, ми з Северином наїбнулися на змаганнях? Валік. Організатори тих змагань порадили звернутися до Андрія. Він погодився взяти наш проект в роботу. Та що ти, блін, давай камеру в руки візьми.
Ти що мені з нею робити, блін?
На.
Прийшли долбойоби з камерами.
Да. Долбоёб, тут только два. <laughs> Да. Так. Ну, етап розбору ми пропустили, так що пішли поглянемо, на якому зараз етапі. А який зараз етап у нас? Етап розбору? А давай, короче, розбірку ми пропустили.
They'll never save the lessons for you. Hey, don't call me up, I know you know what you did, so I'm turning the radio up. Don't wanna hear it's too late for apologize. Lately I've realized that what goes around comes back around. Hey, hey. What goes around comes back around. Hey, hey. What goes around Back around. What goes around comes back around.
Для тих, хто не в курсі, у смарта тут стояла балка. Ми замінюємо на незалежну підвіску. Незалежну підвіску ми ставимо від E36 Compact. Коротко, чому я залишив проставки між кузовом та підрамником? Так легше обслуговувати двигун. Блін, я думав, воно легше. Зараз ти побачиш, що тут ще зміниться угол розвалу. Дивись, виход з коробки і на ступиці. Дивись, тут відстань велика і кути будуть не такі критичні. А ось з лівого краю у нас більша проблемка. Стосовно півовісь, яка буде? Тут зовнішня граната буде від BMW, а внутрішня буде... Зараз сфокусуйся. А внутрішня ось тут буде від Smart. І в нас виходить, що кути вже більш критичний кут.
І
І поки не знаю, що ви робити. Поки що до цього етапу ще не дійшли.
карданчик привариш. Поїхав.
Тут стало зрозуміло, що ми рухаємося у правильному напрямку. Втім, для примірки передку нам треба були стійки від Е46. Найшвидший спосіб – це була, звичайно, розборка.
Очі і до себе забрав, що у райськім саду я співав. Мамо, милі мої, посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Це
Не тільки ми їдемо на BMW розборку.
ебать ты, блядь. 38-я, блядь. Пируэты делала.
Ні, там газа не буде, я ж казав. Газа не буде. Вони тримати як тримають верх-низ, він. Вот.
Ну, в принципе, нам как на оффроуд, им все равно пизда будет.
Так нам зараз треба для того, щоб зробити позицію.
Но мы можем в любой... ну да, в любой момент мы можем отреставрировать.
Да. Ну, він сказав, що треба оригінали, але вони по 1000 гривень.
Сколько денег они стоят?
Дивись, зараз у нас підвіска максимально в жатому стані. Давай подивимося, як буде максимальний виліт, який підвіски.
Хорош.
Можна. Давай подивимося, як гарлак працює. Давай.
Ну, сток.
Поїхали далі. Центральні шруси ми залишаємо смартівські. Правий шрус підходить від BMW. Лівий шрус ми не можемо поставити від BMW, в нього не вистачає виворту. Ставимо лівий шрус від АЕ92. Він знаходиться у Богдана на гаражі, тому ми їдемо туди. Так. Блін, ну ми доїхали якось сюди.
В смысле? Мы
Живі доїхали. Влад.
ехали с комфортом.
Та що ти пиздиш?
Вид таксі.
Одна, не маючи нічого мати все, за гроші не купити тільки честь. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кому взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Це колись буде їздити.
Це теж смарт, да. До речі, це кабріолет у нас. Так, а це в нас, якщо не помиляюсь, від Toyota Corolla старої, правильно?
А я 92.
Дивись, я думаю взяти коротку, в неї, напевно, кут буде більший, як ти думаєш?
Ну, от дивись.
Чи в них однакові кути?
Та думаю, однаково. Оцій даже більше походу, блядь, чим цій. А ні, цій більше чуть-чуть. Та я думаю, обі віддаємо йому, блядь, там дальше їбаться.
Ну, в будь-якому випадку їх треба перебрати і пильники замінити.
Такой грязный, что тебе белым сидушкам пизда, блядь. Но тебе одно и мне одно. Каждый
Почекай, може, потримай.
по одной. <laughs> Тебе еще одеть, блядь.
Да.
Тогда ты берешь большую, я маленькую. О, скажи, что, блядь.
<laughs> На, можна підкачати. Слухай, я, напевно, забув тобі розповісти. Ми подовжуємо колісну базу і розширюємо колію на цьому автомобілі.
Це як?
Валік, блядь, ти що, прикалуєшся? Колесики передні вперед, задні назад.
А, угу.
Бля, короче, строитель. Ну що ж, для нас пройшло декілька тижнів, для вас всього декілька хвилин. На сьогоднішній момент в нас є проблеми з піввіссю задньої лівої, як ви пам'ятаєте. В нас зараз зліва стоїть одна чверть вісь. Також ми почали встановлювати Макферсон від Е46. Зняли підрамник зі смарту та наш саморобний ліфт. Зараз ми чекаємо, доки завершаться токарні роботи. Тобто нам потрібно зробити саморобні пружини. Пружини? Ні, які нахуй пружини? Упори під пружини.
А саме, нам потрібні упори для пружин верхні та нижні. Нижні упори, я думаю, треба зробити нам регульовані, щоб ми мали можливість їх регулювати. Тобто це буде саморобні койловери. Угу. Дурень думку багатіє. Хрен там зробили ті койловери. Коротше, будемо їздити на звичайних чашках.
Я сьогодні заканчую, остання машина.
Та ні, машину не треба, мене вони в багажнику.
Я розумію. Я, шановний, я сам працюю.
О, дивися, це чувак взагалі. Блін, ти бачив це? Три смуги на набережні перейти. Так це три смуги в одному напрямку. Ні, ну слухай, ну той чувак, який перший з шиномонтажа, взагалі, нафіга він нам розповідав про роботу? У всіх робота, в нього по факту робота лише весною і осінню. Літом вони хуї пінають, сидять. І просто так багато хто працює. Но в мене, наприклад, бажання вже до такого сервісу повертатися немає. Він зі мною розмовляв, ніби друг є він мені. Слухай, як тобі здалося це?
Да пенсия, господи. Чекушку бы ему принесли, тогда бы он только так сделал.
Ну слухай, якщо він працює в якийсь сервіс, слухай, навіть клієнт, якщо до тебе молодший приїжджає, це твій клієнт, це твій потенційний невеличкий роботодавець, а не твій дружбан. Я ж нього не попросив, чувак, за бутилку пива мені перебортуй колеса. Ну, дивно. Ну, в мене бажання точно до нього вже повертатися немає. Я думаю, таке у багатьох було на міжсезоння ось це. Дивись, ці диски з цієї гуми взагалі бомбезно виглядають. Дивися, вони по розміру прямо взагалі попали. Ні доміком, ні колбаскою. Ось це саме нормальний дизайн дисків з 15-х на BMW, який я зміг знайти. Тобто, звичайно, там є якісь кастомні розварки, але це і по виліту нормальні, дивись. Тут виліт такий. ЄТ-10, тобто плюс 10 всього-навсього.
Ладно, да пішли грузить, що ти став. Сьогодні незаплановане включення. Я вже бачив одним оком Smart. Ви вже можете бачити УАЗик, знайомий нам.
Що, про следующий проект?
Да, походу, да, нам прийдеться таке робити. Я взагалі хотів взяти цей автомобіль на огляд би у власника. Як гадаєш?
Сядьте, пока ничего не робить.
Було б непогано.
Все, вже з'явилася передня підвіска. Так, це ще поки на прихватках. Але вже вигляд має. В цей день ми приїхали і побачили макет передньої підвіски, зроблений за допомогою болтосвара. Чому робили на болтосварі? Тому що треба було його декілька разів перероблювати. Позаду вже пружини стоять. Це, схоже, поки що повісили замість обмежувачів. І нарешті задня піввісь ліва. Добре, що перевдягнули резину минулий раз. Прямо вообще виглядає класно. З цієї полиці. Хлопці вже почали ставити підвіску від Е46. Ми ставимо стойку, цапфу та рычаг. Стабілізатор ми не ставимо, так як нам треба більше ходів. До речі, зараз можете помітити, передня вісь винесена, схоже, десь на сантиметрів 10-15 вперед. А можете вивернути колесо, будь ласка? Взагалі, прям це дріфт буде по багнюці.
Виворот хуєнний.
Коли ми з Андрієм обговорювали цей проект, в нас не було дедлайну. Але тут вискочило 8 червня, нам треба було приїхати на Київ Карфест. Коротше, вже видно, гальма з'явилися в нас. Тільки не зрозуміло. О, схоже навіть те, що навіть у нас є ручник. Тут гальма також є, ручне гальмо також присутнє. Андрій. Минулий раз машина мені була ось такої висоти, щоб ти розумів. Зараз вона стала ще вище.
Don't be sad, don't be lonely. Don't you know that I love you only? Just be mine, and I'll be yours forevermore.
Ну що ж, хлопці встигли зробити автомобіль, і 7 червня ми поїхали на парковку Ретровілю.
Почекай, виставка ж 8-го.
Ну правильно, виставка 8-го, а 7-го ми залишили автомобіль на парковці і вранці заїхали на
А, ну я поняв, я поняв.
Ну да, прикинь.
Угу.
Схема. Вот кнопочка, вот.
Включить, выключить, да?
Да, вот наебало навел, типа, там посмотришь. Ну що ж, наш проект почав їхати, ми саме доїхали до Київ Карфесту, але ми доїхали на двох машинах. Цю машину, до речі, ми везли евакуатором, ми її не змогли завести. Але ось цей чорний наш їздить. Тому чекаємо далі продовження. Тут у нас незапланована історія. Біля нас стояли хлопці, в них було багі, трап і пеньок. Ну і ось.
Нихуя себе. Чуть-чуть. А ну перемажте його на ту сторону, щоб я витяг. Аккуратно, только тут бетон смарт не уеби. Блять, это охуенно. Посмотри.